Вітаю, друзі! Сьогодні в нас тема ефіру важка, тому що ми будемо говорити про смерть, якої могло не стати. Отже, вона не вижила. Собачка Найда, за яку вболівала вся країна, померла. Після днів болю, надії і боротьби. Її минулого тижня двічі переїхав автомобіль, її залишили на морозі, але врятували волонтери. Але травми виявилися смертельними. Сьогодні не просто історія про жорстокість, сьогодні розмова про відповідальність, бо поки вся країна стежила за долею Найди, волонтери рятували ще й інших тварин у сніг, мороз і хуртовини. І цей ефір про життя, яке можна врятувати, і про смерть, за яку хтось має відповісти. Ну і першим на студії людина, яка бачила Найду в останні дні і години життя, і людина, і колектив, команда, яка щодня рятує інших. Отже, засновник домівки врятованих тварин Орест Залипський у програмі «По мануфактурам». Орест, вітаю вас, доброго вечора. Насамперед, дивіться, оця вся історія, ми всі дізналися з вашої сторінки. Сотні коментарів і сотні, а можливо, й тисячі репостів. Скажіть, як ви дізналися про цю історію, хто вам надав і, зокрема, де це все сталося?
Ми дізнались насправді від працівника, який працює на цьому підприємстві. Це підприємство називається «Фора Україна», здається. Вони знаходяться в Пустомитах. Ми дізналися це від нього, він нам написав, зателефонував і показав це відео. Спочатку, насправді, це відео було надіслане нам прихованим, і воно одразу миттєво щезло, як тільки ми переглянули. Але ми попросили надіслати це відео ще раз, запитались, як собака, де він зараз перебуває, і вже одразу виїхали туди на місце, особливо коли дізналися, що це відбулося вчора. Собака вже, можна сказати, добу лежить у будці, якщо її можна так назвати, це кілька дошок збитих з діркою з фанери.
Угу. Тобто це сталося, скажіть, нагадайте глядачам нашим, коли, якого числа і через який період часу ви приїхали забрати собаку?
Здається, минуло сьогодні, точно не скажу, здається, минуло сьогодні 3 дні, як це можна, треба подивитися, коли, щоб не обманути, коли це точно сталося.
Угу. Угу.
І ми дізнались за, можна сказати, за 12 годин, навіть більше, після наїзду на цю тварину.
Що відбувалося далі? Розкажіть коротко про те, яку допомогу надавали ви в притулку, в якому стані була тварина і що діагностували ветеринари.
Ми її завезли одразу в клініку, там обезболили, адже не розуміли, які травми, ознак таких зовнішніх не було і не розуміли, які травми в неї є всередині в цієї собаки, тому одразу обезболили, зробили УЗД, аби зрозуміти, чи там не пошкоджені внутрішні органи в собаки, чи нема там розриву якоїсь, до прикладу, печінки чи селезінки, що може бути там фатальним. Одразу зранку наступного дня повезли її на рентген, і вже на рентгені побачили, що у цієї собаки розірвана діафрагма, всі органи травлення перемістились до серця і легень, на що їй було важко дихати дуже. І так само, ще саме головне, що ми помітили в шлунку, що в собаки було виявлено голку. Це може бути розуміння про те, що і до того з собакою, собака так просто голку не з'їсть. Ці догхантери і різні люди, які намагаються знищити чи отравити тварину, вони дуже, дуже часто напихають голки в шматки м'яса, і коли тварина голодна, її, звичайно, з'їдає це м'ясо, і ця голка рве внутрішні органи, і тварина тоді болісно гине.
Угу. Оресте, Найда, вона взагалі, де вона, це дворова собака, вона мала господарів, де вона жила?
Вона на тому підприємстві жила з охоронцями, але якийсь період вже часу охорону там розформували, і вона просто жила так, як безпритульною собакою на підприємстві, де її хтось та й підгодовував.
Угу. Угу. І Найда, я так розумію, це ви назвали, чи в неї така кличка?
Ні, в неї така кличка й була, ми її залишили, ми назвали, здається, її Руді, але потім знали, що в неї є ім'я Найда, то так і його залишили.
Угу. Скажіть, із тими травмами, які отримала Найда, чи були шанси на одужання?
Насправді, ми ніколи не можемо сказати точно, чи є в тварини шанси, особливо після травм, після наїздів. Вона була в віці, їй було десь приблизно 13 років цій собаці. Тобто, і щоб якісь там ставити прогнози, насправді, спочатку ніколи їх не ставимо, бо трапляються інші такі і інші випадки, так як у цьому, що тварина просто не перенесла навіть початку наркозу і в неї зупинилося серце. Зрозуміло, що це все повпливало на те, що в її організмі були дуже кардинальні зміни, і органи тиснули на інші органи, і не всі окей функціонували, тому і це якраз оця така травма, вона дала той результат, який ми маємо, на жаль, на сьогодні.
Ви написали, що тіло Найди передадуть на офіційний розтин. Так? Для чого це потрібно і чому це важливо для слідства чи для чого?
Так, звичайно, поліція одразу можна сказати, за годину, навіть менше, як ми опублікували це відео, зателефонували до нас. Ми одразу скерували офіційного листа, аби відкрили не адміністративне, а кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України про жорстоке поводження, яке є умисне і має якісь наслідки. І зрозуміло, що в таких випадках потрібно тварин завжди, навіть тіла тварин зберігати, і аби мати їх для експертизи, щоб потім розуміти, від яких саме травм ця тварина померла. І це, звичайно, посилить кримінальну відповідальність, адже це буде вже жорстоке поводженням з летальним випадком. Сьогодні вже зранку зв'язалися з слідчий, який веде цю справу.
Угу.
Ми сконтактували. Завтра зранку ми, адже ми забрали теж собаку одразу з клініки, помістили в морозильну камеру, і завтра зі супровідними листами, з опломбованим, опечатаним пакетом з трупом, ми його доставимо до ветеринарного університету, де вже проведуть офіційний розтин, заключення, і ми будемо знати чітку причину смерті і всі травми, які були нанесені під час наїзду на цю тварину.
Угу. Значить, це потрібно для того, щоб правильно класифікувати цей злочин.
Щоб людина, яка здійснила наїзд на тварину, вона понесла більшу відповідальність, ніж було би до того.
Угу. Пане Оресте, я хочу вас задати питання до вас і, напевно, ваших колег. Що вас найбільше в цій історії вразило? Людська жорстокість, байдужість, тому що ми бачили на відео з камер спостережень, що за цим всім спостерігали люди, і ніхто ніяк не реагував, і ви кажете, що майже через добу ви тварину забрали після наїзду. Що вас найбільше вразило?
От нас насправді найбільше те й вразило, що не водій, який здійснив наїзд на цю тварину, тому що люди бувають різними, ми розуміємо, в сім'ї бувають винятки насправді, а оці люди, які просто, ну, ми отримали це відео з відеокамер, розуміємо, що ця відеокамера десь була на якомусь будинку чи приміщенні, і тобто і воно таке віддалене, це не там не метр до наїзду, чи 2 метри та камера, і вона так одразу все зафіксувала. Ми бачимо, що це трохи далі, і ми Чуємо звук на цьому відео, наскільки ця собака кричить від болі. І бачимо на відео, що всі, ця жіночка, яка собі йде до машини, вона собі далі йде. Всі собі чим займались, тим і займаються далі. Ніхто не зреагував, ніхто там навіть не те, що там біг, пробував допомогти, ніхто навіть не підійшов. Як знаємо, що собака потім сам переповз, перебіг в агонії, забився в своє місце, де він жив, в свою цю будку, і там же був аж до нашого приїзду.
Угу. Одразу, коли ви поширили це повідомлення і це відео, яке просто неможливо спокійно дивитися, яка була підтримка від користувачів соцмереж, взагалі від українців? Я бачила дуже багато коментарів підтримки, люди, які зголосилися, скидали кошти. Яка була реакція і підтримка?
Насправді реакція і підтримка була дуже великою, яку ми і не очікували. Бувають, ну, з такими випадками, з жорстоким поводженням, з викинутими тваринами, які замерзають на морозі, ми стикаємось по кілька разів на день. І завжди намагаємося публікувати ці всі історії в соціальних мережах. Бачили, люди підтримували там наш центр, але такого резонансу цієї історії, напевно, ми ще не мали ніколи. Про це писали за 15 хвилин до нас вже телефонували з ТСН, аби ми дали коментарі, як це відбулось, де це відбулось і що взагалі відбувається. Всі пабліки про це писали, всі там якісь зірки в Інстаграмі це поширювали, коментували. І тобто це, насправді, ця історія, вона це жертвою цієї Найди, напевно, буде такою повчальною, що кожен, особливо, як і ми надіємося, і ми робимо все для того, аби цей людина, яка здійснила наїзд, понесла покарання, і вона навчить багатьох, що з тваринами насправді не можна так поводитись.
Адреса домівки Львів, вулиця Олекса Довбуша, 24, щодня з 10 до 19:00. Ну і, звичайно, підтримайте домівку врятованих тварин, і щоб таких історій порятунку тварин було більше, а історій із жорстоким поводженням було якомога менше. Дякую вам за розголос і за те, що намагалися врятувати Найду, про якій ми сьогодні присвятили весь наш ефір, і, як кажуть, хай біжить по райдузі, по веселці. Орест Залипський, засновник домівки врятованих тварин, місто Львів, був в програмі «По мануфактурам». Дякую вам.
Після публікації у соцмережах і після трагедії, яка сталася із собакою, відреагувала поліція Львівщини. На сторінці написали, що поліція встановлює особу водія, який переїхав двома колесами собаку поблизу Львова та поїхав з місця інциденту. За попередніми даними, відомо, що інцидент стався у четвер, 8 січня, а також повідомили, що тварину збили на території підприємства, яке розташоване за Сокільниками неподалік Пустомит. Ну і згодом Головне управління Національної поліції написали, що правоохоронці встановили особу водія, який двічі наїхав автомобілем на собаку. Ним виявився 28-річний житель Пустомит. За фактом жорстокого поводження з твариною відкрили кримінальне провадження. Ну і також встановили, що інцидент стався 8 січня близько 17:00. Із керівником львівського притулку тварин Орестом Залипським, який опублікував це відео, ми поспілкувалися. Давайте поговоримо далі із представниками поліції. З нами на зв'язку речниця поліції Львівщини Аліна Подрейко.
Слава Україні, колеги!
Героям слава! Вітаю вас, пані Аліно. Ну, отже, по цьому факту, скажіть, будь ласка, що зараз робить поліція, на якому етапі триває слідство і, власне, що інкримінують водію, особу якого встановлено, і хто це є?
9 січня під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили публікацію з відео, де автомобіль вчиняє наїзд на тварину. Співробітники відділу поліції номер 3 Львівського районного управління поліції номер 2 встановили, що наїзд на собаку було здійснено 8 січня близько 17:00 у місті Пустомити Львівського району. Також встановлено водія автомобіля. За кермом білого Нісана Кашкай перебував 28-річний мешканець Львівського району. За даним фактом, слідчі територіального підрозділу розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Санкція статті передбачає волі на строк 3 років або ж позбавлення волі на строк від 2 до 3 років. Наразі досудове розслідування триває. Собаку передали в притулок для тварин, вона перебувала під наглядом лікарів, але попри старання медиків, на жаль, тварина померла. Зараз слідчими призначено ряд необхідних експертиз, триває опитування свідків. Також правоохоронці вилучили відео з камер спостереження, які були встановлені на території підприємства. Проводяться слідчі дії.
Дякую вам, пані Аліно. Бачите, в цій всій історії є відео, є тіло якраз тварини, є медичні докази, що від чого тварина померла. Сподіваємося, що наш закон про жорстоке поводження з тваринами і людина, яка вчинила цей злочин, понесе справедливе покарання. Дякую вам. Речниця поліції Львівщини Аліна Подрейко коментувала, що зараз робить поліція у цій справі. Дякую. Отже, ця історія – це доля однієї тварини, смерть собачки Найди після жорстокого наїзду автомобілів. Звичайно, ця історія викликала величезний суспільний резонанс, але, звичайно, що реакція соцмереж і резонанс – це не вирок. І питання, звичайно, у багатьох, хто коментував цю всю страшну історію, чи достатньо в нас інструментів, щоб ця жорстокість не була безкарною. Сьогодні в нашій програмі народна депутатка України, зоозахисниця і співголова міжфракційного депутатського об'єднання «Гуманна країна» Юлія Овчиннікова. Пані Юлю, вітаю вас. Доброго вечора.
Доброго вечора, шановні колеги.
Ви як народна депутатка, як законотворець, ви багато зробили для того, щоб в нас було узаконене покарання за жорстоке поводження з тваринами. Саме так класифікують оцей злочин. Як на вашу думку, як слід карати тих, хто ось так поводиться із тваринами?
В першу чергу дякую вам за увагу до питання захисту тварин від жорстокого поводження. Дійсно, я назву це екосистема формування законодавства з питань захисту тварин від жорстокого поводження. Поступово формується і вона вдосконалюється і змінюється. У нас є базовий закон, який був прийнятий в 2006 році про захист тварин від жорстокого поводження. І є відповідні інструменти, і коли ми спілкуємося з колегами з європейських країн, вони відзначають, що ми маємо одне з найвідповідальніших законодавств щодо саме захисту тварин від жорстокого поводження. Є відповідна стаття 299 в Кримінальному кодексі України, якраз щодо відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. І є відповідні постійні зміни в законодавство. Скажу, що з 17 по 21 рік були відповідні зміни і в 299 статтю, зменшили вік щодо притягнення за жорстоке поводження, було з 16, кримінальне саме зменшили до 14 років. І це саме за період роботи нашої ради. І, звісно, побудували, да, ефективний механізм тимчасового вилучення. В 23-му році був підзаконний акт Кабміном прийнятий. Тобто інфраструктура є, на якій базується, але є проблеми, з якими ми стикаємося, це і під час слідчих практик і судових практик. Одна з них саме судова практика, більшість вироків за жорстоке поводження, як або отримують умовний строк, тому що є і дискреція судів, і судова практика, коли застосовують 75 статтю, якраз і до 299, це умовне покарання і, як правило, до 5 років. І ця інфраструктура, звісно, потребує вдосконалення, спільної співпраці і ряду змін, які треба вводити. Тому що такі випадки, вони якраз є тригером того, що ми переглядаємо постійно законодавство і хочемо максимально зробити все, щоб подібних випадків не сталося в майбутньому. І щоб ті, хто реально мав умисел це зробити, несли найсуворіше відповідальність і покарання.
Угу. Якщо брати цю конкретну історію, то дивіться, тут є відеофіксація злочину, так? Оце, напевно, те, що найбільше тригернуло користувачів соцмереж і того стало таким вірусним, і те, що особливо вражає. Те, що тварина потрапила у домівку врятованих тварин, їй надали всю медичну, тобто були встановлені діагнози, пошкодження, і з чим тварина потрапила, і намагалися її врятувати. І те, що тварину після того, як вона померла, її віддали на експертизу. І зараз тіло зберігається якраз для того, щоб цей злочин можна було класифікувати. Ви, як народний депутат, як зоозахисниця, ви цю справу будете тримати на контролі?
Вже тримаю, я звернулася з відповідним зверненням, звернення вже пішло для того, щоб взяли я особисто під свій контроль, і, звісно, я звернулася до правоохоронних органів, щоб вони взяли на контроль, тому що ми з депутатським корпусом, а це 30 народних депутатів міжфракційного об'єднання «Гуманна країна», це вперше за 30 років парламенту депутати об'єдналися з метою популяризації гуманних цінностей, захисту тварин від жорстокого поводження. Європарламент давно підтримує цю практику, наш парламент підтримав протягом цих 6 років. І ми сподіваємося, що це питання буде на контролі. А зараз те, що я побачила, це кваліфікація частина 1 299, це до 5 років. Є ще, якщо є обтяжуючі обставини, це від 5 до 8 років, але обтяжуючі обставини там чітко прописані. Це або там група осіб, або від двох і більше тварин і інше. Тобто тут кваліфікацію дають до 5 років і, звісно, дуже важливо покази свідків, відеодокази, відповідно підходи суддів до цих питань. І, звісно, поки зараз робота безпосередньо правоохоронних органів, а далі Суд, і ми будемо слідкувати за цією справою спільно з зоозахисними організаціями і сподіваємося, що все-таки буде відповідний вирок.
Це історія про небайдужість людей, які рятують тварин, і небайдужих тих, хто коментував і допомагав, фінансово підтримував домівку, але вражає також байдужість тих, хто на відео. Що вас в цій історії, в цьому відео вразило? Так?
Скажу чесно, знаєте, гуманність – це моє сприйняття. Я впевнена, що це сприйняття поділяють наші громадяни України. Це важлива складова нашої ідентичності і гідності, саме українців. І мене, звісно, байдужість людей, які чекали годину, поки тварина страждала від тих нанесених каліцтв, які має, і тільки після того, коли вже зв'язалися відповідно з волонтерами, тварину забрали, звернулися в ветеринарну службу. На жаль, це не перший, не другий випадок байдужості, якої ми бачимо. І я думаю, що подібний випадок, який був зафільмований і зафіксований, має бути для всіх прикладом того, як не має бути. І якщо ми бачимо будь-який випадок, треба одразу відреагувати, звернутися. І для цього дуже важливо мати відповідних і контакти волонтерських зоозахисних організацій поруч, і одразу звертатися до правоохоронних органів, тому що вони одразу фіксують, звертаються і викликають відповідні служби. І ми, коли приймали закони, ви знаєте, ми будували цей зв'язок не тільки, да, побудувати сам законопроект, важливо побудувати систему, яка потім буде працювати. Ми прийняли закон, і далі ми працювали з Нацполіцією, ми розробили відповідні методичні вказівки, вони опубліковані в електронному форматі і розповсюджені в всіх областях і регіонах. Але людський фактор, який дуже часто відіграє, відсутність комунікації, швидкої реакції правоохоронних органів і синергетичної взаємодії між зоозахистом і правоохоронними органами дає подібний результат, коли ми просто втрачаємо драгоцінні хвилини, за які ми могли б врятувати маленьке життя.
І цей випадок – це взагалі тест для нас всіх. Тест на небайдужість, тест на гуманність і на людяність, і те, що нас, напевно, що відрізняє від нашого ворога. І тест на те, чи здатна наша правоохоронна система і законодавчі акти, якими авторство належать вам, чи вони здатні покарати того, хто здійснив цей наїзд на собачку Найду. Юлія, дякую вам. Ми й надалі будемо стежити. Дякую за реакцію, дякую за те, що будете моніторити. Це історія Львівщини, але це дуже показова історія для усієї України. Народна депутатка України, зоозахисниця Юлія Овчиннікова у програмі «По мануфактуримо». Спокійного вечора. Дякую.
Отже, сьогоднішня наша програма про історію людської жорстокості та порятунку, але, на жаль, із трагічним кінцем. Смерть Найди – це не кінець історії, це межа, після якої або з'являється відповідальність, або з'являються нові Найди. Морози не прощають байдужості, а жорстокість не має прощатися законом. Ми будемо стежити за цією історією, за розслідуванням і не дамо цій історії зникнути із стрічки новин. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, підписуйтесь і коментуйте, будь ласка, сьогоднішній етер, ну і підписуйтесь на YouTube-канал Львівської мануфактури новин. Тихого та спокійного вечора. Бережіть себе.